Сьогодні у парламенті відбулося плідне пленарне засідання, у рамках якого затвердили важливі соціальні та євроінтеграційні законопроєкти. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Схвалили важливий законопроєкт, який суттєво посилить підтримку молодих українських родин та допоможе подолати демографічну кризу. Він, зокрема, передбачає допологові виплати вагітним жінкам 7 тисяч гривень на місяць, одноразову допомогу при народженні 50 тисяч гривень, виплати до досягнення дитиною однорічного віку 7 тисяч гривень на місяць. Також передбачена додаткова підтримка батькам, які вийдуть на роботу після досягнення дитиною однорічного віку за програмою «Є-ясла». При народженні дитини видаватиметься пакунок малюка, а кожному першокласнику – пакунок школяра. Окрім того, нардеп Юрій Шаповалов додав, прийняли євроінтеграційний законопроєкт щодо водопостачання в Україні. Він сприятиме тому, щоб у квартирах українців була вода, що відповідає сучасним вимогам якості в Європі, максимально безпечна для використання та вживання. Також закон посилює вимоги до очищення стічних вод. Це робиться для зменшення забруднення довколишнього середовища. Ще кілька прийнятих сьогодні законопроєктів стосуються покращення соціального захисту громадян, збереження трудового стажу, надання базової соціальної допомоги, видачі лікарняних листів тощо. Наостанок народні депутати затвердили звернення Верховної Ради до міжнародного співробітництва щодо посилення тиску на Російську Федерацію у зв'язку із систематичними злочинами проти журналістів і працівників медіа. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.